Сучасний спортивний комплекс, аналогів якого не має жодна середня школа в Україні, відкрили в Ужгороді на базі наукового ліцею.
Оце найкращий зал всій в нашій Україні. Тут сучасне покриття, стільчики для глядачів. Спортивна зала оснащена гандбольним майданчиком. Майданчик має 40 метрів на 20 метрів. Тут діти будуть мати можливість займатися гандболом, баскетболом, волейболом, бадмінтоном. На цьому залі можна буде спокійно проводити змагання як всеукраїнського рівня, європейського рівня.
Тут навчається майже півтисячі учнів, третина з них професійно займається спортом, зокрема гандболом. Тож дівчача команда, щойно з'явилася можливість тренуватися у новому залі, взялася за м'яч.
Для мене дуже спорт важливий, тому що в дальнішому я дуже хочу піти поступити в коледж в Євросоюзі везде. Потім, ну, загалом дуже важливо із-за того, що спорт – це життя, без спорту я себе взагалі не бачу. В цьому залі набагато краще, тому що в попередньому там вже був не дуже зручний пол, а тут він дуже добрий, він не скользить і тут не можна впасти, не підскользнутися, це все.
Тренування з гандболу проводяться 6 днів на тиждень. Більшість дівчат мають хороші перспективи і вже грають за місцеві команди. Але щоб підтримувати спортивну форму, їм доводилося щодня їздити в інший зал у спорткомплексі «Юність». Тепер матимуть змогу тренуватися одразу після шкільних уроків.
Для мене цей спортзал дуже гарний, дуже класний, тут дуже добре тренуватися. Вже нам не треба їхати дуже далеко, тут все разом. Я тут живу в гуртожитку, і мені 5 хвилин сюди, на хвилину йти сюди, і я вже тут. Мені дуже тут полюбилось. Мені кажеться, здесь набагато краще, тут великий спортзал, все тепло тут, все добре.
Для комфорту учнів тут також облаштували роздягальні і встановили душові кабіни.
У нас відкривається спорткомплекс. Зараз ми знаходимося усередині нашого спортивного комплексу. У нас тут є роздягальні для хлопців і для дівчат, для спортивного залу, де ми тільки що відбувалися. Далі у нас є інструкторська, де займаються всі тренери перед початком тренувань. Далі у нас є басейн, прошу, проходимо далі з вами, роздягальні для басейну і, відповідно, сам басейн.
Окрім великого спортзалу, у новому комплексі також відкрили олімпійський басейн. Воду у нього вже запустили, однак щоденні уроки плавання почнуться з наступного навчального року.
Ми мусимо своїх дітей навчити плавати. В першу чергу навчити плавати, в другу, ну, може, будуть займатися більш професійно, спортивно і так далі. Але в першу чергу у нас в науковому ліцеї ми змушені навчити своїх дітей плавати. Це 25-метровий плавальний басейн. Глибина мінімальна 1,30 м, максимальна 1,80 м. Ви бачите самі, що облаштований Непогано працюють, водичка чистенька, вона фільтрується через фільтри, через кварцевий пісок, іде перелив, встановлені ну, от обладнання у нас, що вологість повітря, воно витягує і пропускає через воду. Тобто в басейні тепло. Ми навіть на сьогоднішній день, не запускаючи підігрів басейну, на сьогодні вода басейну складає 25 градусів. Ну, плюс 2 градуси – це вже комфортна температура для навчання плаванню. Для спортсменів 25 градусів – це є достатньо для заняття спортом.
Будівництво спорткомплексу – справжній довгобуд. Його зведення почали ще 10 років тому, але коштів з року в рік не вистачало. Востаннє роботи тут проводилися 3 роки тому. Відтоді будівля стояла пусткою із готовністю майже на 90%. Цьогоріч вольовим рішенням обласних депутатів виділили 770 тисяч гривень і вдалося завершити розпочате. Загалом за увесь період будівництва витратили 33 мільйони гривень.
Спільними рішеннями Закарпатської обласної військової адміністрації та Закарпатської обласної ради знайшли кошти і довели до кінця будівництво нашого спорткомплексу. Наразі спорткомплекс для учнів нашого закладу розрахований на 500 дітей. Тут будуть проводитись уроки фізичної культури та уроки плавання. Тобто у тиждень у дітей буде 2 уроки фізичної культури і 1 урок плавання.
Перші чемпіонати як обласного, так і всеукраїнського, а також міжнародного рівня планують провести вже за кілька тижнів. Педагоги обіцяють, цей спорткомплекс матиме повне завантаження, а відтак діти отримають належний рівень фізичної підготовки і зможуть достойно представляти область на змаганнях.